Друзі, всім привіт. Ну що ж, розберемо матч Української прем'єр-ліги, Київське Динамо Колос Ковалівка. 5-0, друзі. Динамо Київ перемагає. Всіх вболівальників київського Динамо я хочу привітати з перемогою, але вболівальники Колоса не засмучитесь. Стартовий склад. Стартовий склад у Шовковського 4-2-3-1, Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Дячук, Вівчаренко, Караваєв захисники, Володимир Бражко, Микола Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Волошин, Кабаєв по флангах та Андрій Ярмоленко в ролі нападника. У Колоса також 4-2-3-1, Фюсун в воротах, Бондаренко, Бурда захисники, Чорноморець, Цуріков по флангах, Демченко, Оріховський центральні півзахисники опорні, Ільїн центральний атакувальний півзахисник, Тапалов, Велетень по флангах та Безбородько в нападі. А перший тайм, я хочу сказати, був доволі таки рівний, Колос Ковалівка не поступалась так особливо. Да, Динамо Київ більше володіло м'ячем, да, у киян була територіальна перевага, да, був навіть момент на перших хвилинах з кутового у киян. Взагалі стандарт кияни сьогодні дуже небезпечні стандарти. Кияни подавали, там на 28-й хвилині там був такий непоганий момент у Андрія Ярмоленка. А у Колос Ковалівки були контратаки, і Динамо було важко. Як я і прогнозував на відео, да, Динамо Київ легко не буде, Колос в першому таймі бездоганно грав. Да, був момент на 35-й хвилині, коли помилились захисники Колоса, там Андрій Ярмоленко на пару з Волошином м'яча перехопили, майже організували гол. Але в цілому таке відчуття було, що Ковалівка грає здорово, і моментів таких то явних у киян не було у першому таймі. А ось у другому таймі киян таке відчуття, як підмінили. Ось вони просто бездоганно вийшли на другу 45 хвилинку. І, до речі, я також не знаю, як ви, побачите, що кияни саме в других таймах додають. Дніпро програли тайм один, другому додали, перемогли. З Вересом перший тайм нібито 1, все одно в другому додали, два забили, перемогли. Кияни додають саме в другому таймі, як вони забили. Ну, на 48 хвилині забила київське Динамо, да, автогол від Бондаренка, ідеальні знову стандарти Динамо сьогодні це окрема тема, дуже небезпечно, як Динамо Київ подавала стандарти. Подача від Миколая Шапаренка, ну а Бондаренко, ну, виставляє трішки коліно і так не пощастило Бондаренка, м'яч прям в ворота полетів, 1-0, кияни повели, в такому емоційному піднесенні. Андрій Ярмоленко, легенда українського футбола, забиває гол, як же легенда забила.
Легенда забили ідеально з правої ноги Андрій Ярмоленко. До речі, забив з неробочої правої, там неймовірні були емоції в Андрія Ярмоленко. Андрій Ярмоленко десь метр 22 там пробив, шикарний удар, просто більярдний удар від Андрія. Такі удари не беруться. І справді удар був сильний. І справді більярдний такий удар, сильний в дальній кут. 2-0. Не пройшло і 30 секунд, як Віталій Буяльський забив третій гол. Віталій Буяльський з передачі від Миколая Шапаренка. Віталій Буяльський забиває третій гол. Перше кияни перехопили м'яч. Там Ковалівка розвела, кияни миттєво м'яч перехопили. Ось, ну, Віталій Буяльський. Вітя забиває гол. Ну ось, бачите, 3-0. Да, все правильно, Микола Шапаренко гольова передача. Ідеально викотив Микола на Віталія Буяльського. Ну, Віталію Буяльському потрібно було просто тільки влучити у ворота. По суті, в порожні ворота пробивав Віталій Буяльський. Ось, ну, скажімо так, в порожній кут пробивав Віталій Буяльський. І Віталій Буяльський забиває гол. Там Волошин також, до речі, був дуже близький, щоб пробити. Кияни на цьому не стали забиратися. На 57-й хвилині хороший момент був у Волошина. Дуже класно розібрався Волошин, обіграв одного, розкачав іншого. Феєрив сьогодні Динамо, феєрили кияни. Справедливості раді, хочу сказати, що в Ковалівки, да, там один момент був на 67-й хвилині. І то навіть не такий, то можливо навіть цей момент. Там була атака через лівий фланг і пробивав просто повз ворот, там пробив футболіст Колоса. Тобто це навіть не гольовий момент. Ось. А кияни забили четвертий гол на 68-й хвилині. Кабаєв забив. А ось Кабаєв, ну, ідеально на нього Микола Шапаренко просто викотив. Взагалі Микола сьогодні неймовірний матч провів. Асистів стільки не роздавав <laughs> сьогодні Микола Шапаренко. Подивіться. Ну, ось коли Ярмоленко збив, там Володимир Бражко віддав, тут Микола Шапаренко. Тут знову Микола Шапаренко. Ну, ось. Дві гольові передачі, плюс коли кияни забили перше, саме Микола Шапаренко подавав, а Бондаренко зрізав м'яч у ворот. Ну, Кабаєв просто розстріляв. Розстріляв, ну, кияни на цьому не стали зупинятися. І Волошин. Волошин забиває гол з передачі Олександра Караваєва. Ну, Саша ідеально пропустив, нічого не скажу. Те, що навіть Саша не пропустив.
Ні, я не так все зрозумів. Саша Караваєв віддав передачу на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський дотепно пропустив м'яч Віталій Буяльський. І Віталій Буяльський звільнив зону для Волошина. Ну а Волошин молодчинка. Він просто розстрілює воротаря. Просто і там Віталій Буяльський та молодчинка. Да, ось Караваєв віддає, як же ось Динамо Київ, знаєте, як же команда злагоджена і як команда розуміє одне одного. Олександр Караваєв віддає передачу на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський бачить, що забігає Волошин, дотепно м'яча пропускає помічник, тому що Віталій Буяльський розуміє, що набігає молодий український нападник Волошин. Бравісімо Віталій Буяльський, неймовірний досвід. Ну а Волошин просто вже розстріляв воротаря, як хліб по маслу. 5-0, і у Колоса взагалі шансів ніяких не було. Нічого не скажеш. Як хліб по маслу розстріляв Волошин воротаря Колоса Ковалівки. Давайте статистику матчу я прокоментую. 12-8 по ударах, 6-0 ударів в площину, 52 на 48, друзі, володіння. Нібито статистика, ну не на 5-0 нібито. Тобто були матчі, кияни тотально домінували, взагалі там вигравали там 2-0, да, там. Але все-таки у Колоса моментів не було. Да, були, тобто перший там Колос сильно зіграв. Ось тут погоджуюсь, да, але другий тайм провал від Колоса, Динамо Київ домінувало в другому таймі. Підопічні Шовковського свого домоглися. Але Ковалівка мені дуже сильно сподобалась, причому в першому таймі, я вважаю, Колос був навіть краще за Динамо, тому що в Колоса і контратаки якісь там були, і Динамо було важко, а другий тайм Динамо додало, і ось. Найкраще ось цього матчу, ну дивіться самі, тут Андрій Ярмоленко забив, я вибираю Миколу Шапаренко. Людина робить дві гольові передачі, плюс коли забивали перший, там саме Микола подав. І взагалі Микола неймовірний матч зіграв. Ось. Віталій Буяльський, да, Віталій Буяльський сьогодні не віддав гольову передачу, хоча Віталій, по суті, в кожному матчі має гольові дії, хоча він сьогодні забив. У нього є гольова дія, це я щось наплутав. Ось, Віталій Буяльський забив. Віталій Буяльський також непоганий матч Олександр Караваєв провів. Ну, я вибираю Миколу Шапаренко. Дві гольові передачі, плюс Микола, як завжди, на рівні. Що це перемога дає? Ну, Шахтар Донецьк не відпускає киян. <laughs> Шахтар також просто переміг сьогодні Чорноморець, да? І через тиждень Класіко. І перед цим Класіко що ми маємо? Шахтар перший 67 балів, Київське Динамо друге 63 бали. Динамо Київ тільки перемога потрібна в Класіко. Якщо Динамо Київ не переможе Шахтар в Класіко, де-факто підопічні Маріна Пушича чемпіони. Тому що я не думаю, що за два тури до кінця Шахтар втратить перевагу в 4 очки. Ось тому Динамо Київ тільки потрібна перемога на арені Львів, і нас очікує супер класіко. 67 балів Шахтар, і неймовірна форма ще одних, що менше, 67 очок Шахтар, 63 очки Динамо.
Але Динамо Київ вже краща різниця. Шахтар 3-0 виграв, Динамо 5-0, плюс 42 у київського Динамо, найкраща атака з відривом 67-25 пропущених, плюс 42 у київського Динамо, шоста перемога підряд у підопічних Шовковського. Кияни в мега кондиціях, що не скажеш про Ковалівку. Дві поразки, одна перемога та дві нічиїх. І дев'ята позиція в українській прем'єр-лізі. Болівальники київського Динамо вітаю з перемогою. Через тиждень супердербі, Шахтар Динамо. Чекаємо з нетерпінням. Як там воно буде? Ось, всіх болівальників киян з перемогою, болівальники Колоса не впадайте в траур. Я думаю, Ковалівка дуже така симпатична команда, і, можливо, в наступному сезоні Ковалівка буде битися за Єврокубки. Всіх болівальників Динамо з перемогою. Класний матч ми з вами дивилися. Дякую за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.